Всім доброго вечора. І як ви бачили, ми сьогодні знаходимося в Європі. На даний момент вже заїхали з Германії в Нідерланди, забрали для нашого замовника B M W X три. І е, голландець, в якого ми брали три машини на даній площадці, запропонував нам ось такого Nissan Qashqai. Це є дві тисячі вісімнадцятий рік з об'ємом двигуна один і п'ять дизель в максимальній комплектації. Дуже гарний колір, такий темно-коричневий колір. І що не, е, саме важливіше, це дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Як ви бачите, має кругові камери, тобто триста шістдесят градусів, передній, задній парктронік, камеру заднього виду, підігрів сидінь, електросидіння на гарних легкосплавних дисках, хром під вікнами, релінги на даху автомобіля на гарній оптиці. Вартість даного автомобіля приблизно буде становити десь двадцять три п'ятсот в доларах. Кого зацікавить даний автомобіль, завтра можна переїхати на цю, е, автоплощадку, більш детально його оглянути. А так, в принципі, на сьогодні завершуємо свій таку подорож. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вечора, до побачення.